Російські окупанти знову поцілили у житлові квартали населених пунктів області, адмінбудівлю у Новоолександрівській сільській громаді, територію двох підприємств, гаражний кооператив у Херсонському районі та загальноосвітню школу в місті Херсон.
Деформуються вікна. Ну тут теж може бути обвал. Бачите, які тріщини йдуть.
Майже всі інші шкільні класи та коридори так чи інше пошкоджені ворожими обстрілами. Бо саме по школах та інших навчальних закладах в останні вісім місяців після звільнення правобережної Херсонщини російські нелюді гатять найчастіше.
Ворог продовжує обстрілювати Херсонщину і місто Херсон. За вчорашню добу зафіксовано тридцять три обстріли саме міста Херсон. Як ми бачимо, позаду мене страждають цивільні об'єкти, це просто загальноосвітня школа. Зараз вона працює як пункт незламності. Тут видають людям гуманітарну допомогу, але, бачите, все одно обстрілюють. Звісно, наші хлопці працюють і дають гідну відповідь. І навіть такі наслідки нас не зупинять, скільки б вони там не стріляли.
Волонтери, прибравши наслідки чергового обстрілу, продовжать надавати городянам гуманітарну допомогу, бо наш народ, які б випробування не випали на його долю, був і залишається незламним.